Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ситуація в світі і перш за все навколо України, навколо війни, агресії Московії в Україні починає закручуватися все сильніше і сильніше. При тому деякі нюанси цієї ситуації, вони не були прогнозовані фактично ніким із експертів у нинішньому світі. Ну, подивіться, що зараз очевидно. Зараз стає очевидно, що Європа, яка перехоплювала на себе, так би мовити, геополітичну першість, напевно, у світі, перехоплювала на себе, проявляючи якусь твердість, проявляючи намагання протистояти московитам андрофагам, під оцими провокаційними польотами літаків і, перш за все, дронів абсолютно скисла. Ну, це ж очевидно. Вони зараз не можуть прийняти найпростіші рішення, які потрібні, які зараз надзвичайно актуальні у цій сфері, і фактично показали Путіну, що вони, ну, отой обшук, який здійснили французький спецназ на московському нафтовозі, на танкері, ну, це, скажімо, якесь намагання таке, ну, цього <laughs> Макрона якось виділитися серед цієї компанії і показати, що все-таки вони на щось здатні. Та нічого вони не можуть. Вони не можуть прийняти жодного адекватного рішення у даній ситуації. Ситуація конкретна. Так. Путін порушує територіальну цілісність, так, незалежність фактично Європи оцим всім. Європа адекватного рішення ніякого не може прийняти. Так, ну, це ж очевидно. Тепер на цьому фоні починає, так би мовити, грати Трамп, який побачив про те, що йому відкривається, як кажуть, вікно можливостей, і він став, ну, в крайньому разі зараз, поки що все на словах. Поки що я не бачу ніяких конкретних дій, збільшення кількості зброї для України, надходження якихось там, коли Тома гавкає, ні, томагавків там і все таке інше, і якихось інших ракет. Там же ж було заявлено 3350 ракет свій. Виявилось, все це блеф, але є хоч заяви відповідні. Є заяви. Ну, вона же, звичайно, там і розчехляє зброю, і все останнє. Ну, оці ті речі, то послав туди авіаносець, то кудись невідомо, куди послав два човни. Тепер уже один човен підводний, уже один, уже одного досить підводного човна. Ну, <laughs> Путін слухає все це і сміється над цим всім. А уявляє собі, як регочеться Сі. І уявляє, як регочуться в Ірані. Уявляю, як регочуться в КНДР із цієї всієї політики, яка проводиться тут. Ну, єдиний, хто діє, це Україна реально. Вона вимушена, по-перше, вона відбивається на фронті від наступу цих варварів і дикунів, московитів андрофагів, а по-друге, вона руйнує тил. Фактично, ми ж визначаємо все те. Оте, що заявив Трамп про паперового тигра і всі останні там речі, це ж не здобуток Сполучених Штатів Америки. Все. Про те, що рушиться економіка у Московії і все. Це ж все зробила Україна. Ну давайте реально будемо говорити. Це не ЄС зробив, ну дякуємо їм за підтримку. Це не Сполучені Штати Америки, які вже скільки там виділили, 400 мільйонів чи 600, ну, на наступний рік, коли там у попередників були у такого ніякого і ялового Байдена 61 мільярд, не мільйон, а мільярд було виділено. Та й то те, що виділялося, постійно блокувалося цими трампістами. Так що ситуація дуже цікава, дуже цікава в цьому відношенні. Фактично порядок денний визначає Україна. От я, відверто кажучи, чекаю першого застосування Фламінго або якоїсь іншої там балістичної ракети саме по віддалених московських НПЗ. Особливо мене цікавить реальна ціль, не балаканина, а реальна ціль. Це Омський НПЗ. Якщо він буде вражений, то Трамп після цього <laughs> розхрабриться ще більше, але на словах.